Освітян Приютівської громади 10 січня запросили до педагогічного табору. Захід масштабний. Участь взяли майже 70 педагогів та вихователів з 10 шкіл та 8 садочків Приютівської тергромади. Що в програмі та хто експерти, розповіла очільниця відділу освіти, молоді та спорту.
Сьогодні ми сприяємо обміну досвідом. Дуже ціннісне особисто для мене те, що експертами, ті, хто будуть проводити локації для наших педагогічних працівників, це є наші педагогічні працівники, які протягом якогось певного періоду проходили курси, підвищували свою майстерність, самоосвіту на всеукраїнському, можливо, і на міжнародному рівні. Що ми сьогодні не навчаємо. Сьогодні ми надихаємо, відкриваємо двері, можливо, для чогось нового. Тому що я твердо переконана, що лише вмотивований вчитель, ментально здоровий вчитель, патріотичний вчитель може сформувати точно такого самого учня. Зрозуміло, що сьогодні дуже актуально є надання якісних освітніх послуг, тим паче в умовах воєнного стану в Україні. Зрозуміло, що дуже багато викликів, дуже багато вимог, але ми максимально спробуємо сьогодні над цим попрацювати. Сьогодні будуть і т'юторські компетентності, сьогодні буде вчитель-коуч, сьогодні буде і штучний інтелект. Сьогодні на окремих локаціях ми поговоримо про гейміфікацію та про освітні втрати. Сьогодні буде і про нову українську школу.
В програмі табору два навчальних модулі, по три зустрічі в кожному. Учасники самі обирають, куди йти. Є в програмі і майстер-класи, а також оголошено про благодійну мету – збір донатів на дрон для військових. Світлана Михайленко в педагогічному таборі і в ролі організаторки, і в ролі спікерки.
Коли я проходила освітній курс в Київській школі державного управління саме по штучному інтелекту, просто для мене збило це з ніг. І сама, пройшовши вже декілька курсів і марафонів стосовно штучного інтелекту, сьогодні спробую поділитися базовими знаннями з нашими педагогічними працівниками, як штучний інтелект може бути твоїм особистим асистентом.
В реаліях сьогодення вчитель потребує перезавантаження та підтримки, впевнена ще одна спікерка табору.
Сьогодні я виступаю перед вчителями і хочу, щоб кожна із вчительок, які зареєструвалися на цей тренінг, відчули себе новою людиною, тому що кожному із нас потрібне перезавантаження. Розкажу, безперечно, про свій життєвий досвід, те, що я пройшла, як я змінила, що мені допомагало. І буду дуже рада, буду просто щаслива, якщо мій досвід допоможе змінитися людям, побачити себе зовсім інакше. Ми проведемо тренінги, навчимося досліджувати себе, пограємо. І я впевнена, що зміна особистості вплине і на роботу. Це буде зовсім інший погляд.
На відкритті заходу був присутнім і селищний голова. Андрій Коломійцев привітав освітян та запевнив, що буде підтримувати їх на шляху до самовдосконалення.
Ми сьогодні навчаємо майбутнє, якою ми хочемо бачити Україну через декілька років, через десятиліття. Сьогодні багато чого залежить саме від вихователів дитячих садочків, від вчителів наших загальноосвітніх шкіл. І питання підвищення кваліфікації ніколи не знімалося з порядку денного. Зі свого боку, селищна рада, як і до повномасштабного вторгнення, так і зараз завжди звертає увагу на тих вчителів, які приділяють своєму самовдосконаленню більше часу, які можуть виділятися серед інших, які навчають дітей, мають гарні результати на різних олімпіадах чи у вигляді золотих, срібних медалей. А ми завжди приділяємо цим вчителям більше уваги, забезпечуємо матеріальний стан їх матеріальної бази, тобто покращуємо умови перебування, умови для навчання дітей і для можливості самостійно навчатися далі. Сьогодні ми розуміємо, що технологічна можливість покращувати свої знання є. Сьогодні використовуються всі технології, і селищна рада тільки сприяє тому, що використовуються сьогодні сучасні технології.
Щодо організації освітнього процесу в громаді, всі заклади мають укриття, де є необхідність, учні відвідують заняття у дві зміни.